Привіт-привіт всім, дорогі козироги! Рада вітати на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, це ваш таро-прогноз на травень дві тисячі двадцять четвертого року. У травні у нас розвертається Плутон. Плутон – це планета трансформацій, і вона останні двадцять років була у вашому знаці. Але на початку цього року вона нарешті вийшла, так, хоча і Плутону подобалося бути у Козерозі, але він вже вийшов і зайшов у Водолій, і вас ніби попустило трішки. Так от, зараз Плутон повертається знову в нульовий градус, і він буде діяти і на Козеріг, і на Водолій. Він вже не зайде більше в Козеріг, вам не буде більше вже так тяжко, скажімо, не буде якихось трансформацій серйозних у вашому знаці, так? Але Плутон переходить у ваш е, другий дім гороскопу. І тут будуть змінюватися якісь дуже, м, будуть змінюватися ваші фінанси. І цей, от цей ретро-Плутон, він буде ретро до е, середини, до середини осені, е, з травня до середини осені, він дасть вам ніби такий останній погляд, останній момент, щоб ви щось закінчили із вашого минулого життя. І вже потім він повністю заходить у Водолій, і наступні двадцять років він йде тільки по Водолію, по вашому е, другому дому, і вже е, змінює вам повністю ваш фінансовий стан. Але зараз вам дуже важливо, знаєте, щось завершити і ніби як доробити, дотрансформувати. Це дуже важливо. Тепер давайте дивитися, що на вас чекає. Дивіться завжди свої таро-прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Так ви будете мати інформацію саме для вас. Дивіться на карти, які повторюються у всіх трьох розкладах. А хто хоче особисті розклади, прошу в мій директ інстаграму мого. В описі цього відео ви знайдете мій інстаграм. Так, перша карта випала сама. Карта сила, дорогі козироги. І ми починаємо цей е, просто місяць з надзвичайно крутої карти старшого аркану. Я дуже просто, е, ну, якби, дуже рада, дуже вам бажаю цієї сили всьої, тому що ви будете надзвичайно сильними. Ви, вам, у вас буде покровитель, ви будете відчувати себе, е, знаєте, у вас все буде виходити в цьому місяці. Е, Ви тут можете, то це, це в нас карта також пристрасті якоїсь, якась прийде до вас любов, можливо, в ваше життя. І карта сила говорить про те, що потрібно включати свою харизму, не агресивну силу. Тут оця дівчина для того, щоб приборкати лева, так, їй потрібно бути дуже ніжною. От і вам потрібно включати свою ніжність. І бути, знаєте, тут взагалі ви переможець тут у всіх сферах життя. Якщо у вас розклад починається вже з сили, зараз ми будемо дивитися наступні карти, наступні колоди, але якщо у вас вже розклад відкривається картою сили, що вона сама випала, то явно вас вищі сили просто підтримують і у вас все тут вийде. Наступна карта. Дорогі козироги, Карта Шут. І ще один старший аркан, блазень, дурень. Хочете, так його і називайте. Новий початок. Уран на вас дуже сильно, напевно, подіяв, так? Тому що це у нас карта Урану, це щось неочікуване, це вхід е, у нові, у нове життя, у нові відносини, це може бути переїзд, це можуть бути якісь польоти, ви кудись будете літати, або ви займетеся, наприклад, там польотами. Е, це може бути якесь нове ваше хобі, це, е, це все, що у нас, знаєте, от це ризик. Це такий серйозний ризик. Все, що пов'язано з дітьми, хтось тут може завагітніти, у когось може з'явитися щось нове у вашому житті в травні місяці. Або якась домашня тваринка, наприклад, у вас може з'явитися. Це карта, коли ви ризикуєте, коли ви йдете, знаєте, аж в невідоме. Але настільки легко, це карта легкості, це карта ем, такої, знаєте, коли ви просто сприймаєте це життя, ви просто рухаєтеся, от вас ведуть вищі сили, а ви просто йдете і навіть не боїтеся тут впасти. Ви чітко знаєте, що вас підтримають. Так, і ще одна карта. Король мечей. Король мечей – це у нас е, чоловік, е, близнюки, терези або водолії. Тут може бути, він проявиться в вашому житті, це може бути адвокат, або е, так, людина, яка е, знає закони, людина, яка вміє спілкуватися чітко і ясно, е, яка, знаєте, пов'язана з чимось, з повітряним, з комунікацією або з інтернетом. Тут також і шут у нас теж е, з інтернетом пов'язаний. Тут весь, весь якийсь новий бізнес, все, що в інтернеті пов'язано, все вам дуже хорошо зайде. Ем, і король мечей – це може бути лікар, це може бути людина, так, яка вам допоможе, яка вам дасть пораду, яка вас наставить на правильний ваш шлях. І, е, можливо, вам потрібно тут бути дуже чітким, включати свою логіку, виключати. Ну, козироги ви, в принципі, е, емоції свої тримаєте досить таки всередині. І тут основне, що вам потрібно логічно мислити. Вам потрібно чітко розуміти, куди ви що йдете і що ви робите. Хоча по, по, по шуту у вас тут такі може бути навіть, це може бути ще карта різкості. От вам треба швидко прийняти рішення. У вас буде якийсь шанс, так, щось зробити, і вам треба швидко прийняти рішення. І ви приймете правильно, тому що карта сила, і вона дає вам оцю силу і знання. Наступна карта для козирогів на травень двадцять четвертого. Ой, дві карти нам вийшли. Прекрасні дві карти. Подивіться, нам знову виходить король мечей і двійка кубків.
От цей король мечей – це, скоріш за все, ви, або це адвокат. Це може бути адвокат, і ви, може, можливо, ви тут хтось вийде заміж, або хтось буде оформляти якісь документи, тому що двійка кубків – це у нас підписання контракту, це у нас поєднання двох душ, це або е, дійсно поєднання якесь таке е, на документальному рівні двох людей, або це може бути, е, так, це в любовному плані, або це буде в бізнесі у вас тут. І у вас починається, ви заходите в якийсь новий бізнес, ви щось нове робите, і король мечей, все правильно, все чітко. Слідкуйте за документами, слідкуйте за інформацією, проговорюйте все. М-м, потрібно е, чітко розуміти, так, рішення, куди ви що йдете, що ви робите. Клас. Далі. Козироги. П'ятірка мечей. Можуть бути якісь е, непорозуміння з іншими людьми, непорозуміння з колективом. Якщо тут вам щось треба вирішувати, то вирішуйте все сам, е, сама, наодинці. Не потрібно, е, знаєте, перекладати відповідальність на інших людей тут, тому що е, можуть бути так якісь ситуації, де інші люди вас залишать. Наодинці вам потрібно буде з цим всім справлятися. Е, інша сторона цієї карти говорить про те, що якщо ви будете дуже чітко стояти на своєму, то вас можуть покинути. І тут вже вам потрібно дивитися, чи м, захочете ви залишатися наодинці, так? Чи ви дійсно оця ваша якась, може, правда, або якісь ваші е, пріоритети, вони важливіші за тих людей, які вас просто залишать, покинуть, і ви тут будете з усім справлятися сам або сама. І ще одна карта. Може бути, п'ятірка мечей, до речі, це кризова карта. І вона дає нам можливість так вирости емоційно, вирости, зрозуміти, що нам треба робити, яким чином нам це треба робити, для того, щоб ми е, до чогось кращого дійшли. Так, козироги. Шістка кубків. Ну, тут все дуже добре, тому що по шістці кубків це ніби як повернення у ваше минуле. Це може бути ситуація, якась зав'язана з дітьми, або е, тут ви будете вирішувати питання якісь із вашого минулого, які е, там ви не довирішили. Чи, е, наприклад, по шестірці кубків ви будете повертатися в місця вашого дитинства, в місця, де ви виросли, де у вас будуть якісь такі ностальгія на вас находити. Люди до вас можуть з'являтися, так, знову ж таки, колишні тут у вас двійка кубків, можуть колишні тут з'являтися, і вам з ними треба буде вирішувати якісь питання, але це буде ніби, знаєте, якась ностальгія, і е, я думаю, ви від неї вже від цього свого минулого життя, від якихось минулих таких цих, ви нарешті зможете відсторонитися і нарешті прийняти, що це всього лише минуле. І так, насолодилися і досить. Далі. Так, карта для Козерога на травень двадцять четвертого.
Трійка пентаклів, співпраця з іншими людьми. Вам потрібно бути у колективі, співпрацювати. Це нова робота може бути. Можливо, ви займетеся ем, якоюсь тут ем, новою або справою, або вас кудись запросять на якийсь семінар, ви будете з іншими людьми співпрацювати. Або це вам потрібна думка зі сторони, вам потрібна думка інших людей, е, які вам будуть ем, так показувати, тому що ви ще не зовсім розумієтеся. Це у нас карта майстра, але майстра-початківця. І тут у вас можуть бути, наприклад, ви будете викликати майстра, щоб вам додому щось зробив, або ви будете самі, ви будете оплачувати якусь суму невелику, тому що пентаклі – це все ж таки гроші. По трійці кубків, по трійці пентаклів у нас ще тут можуть бути печатки. От вам прийдеться на документи, от знову ж таки документи, так, ви будете ставити тут якісь печаті, ви будете ходити щось вирішувати, і вам потрібна навіть вам потрібна порада зі сторони, от нею не нехтуйте. Так. Уміреність, старший аркан, від чогось прийдеться відмовитися, можливо, зачекати, не спішіть, все має йти своїм чередом. Не потрібно е, бігти посперед батька е, в пекло. Так? Тут потрібно все-таки м, віддатися більше ангелам, віддатися якійсь вищій енергії, тому що все і так станеться в той час, в який воно має статися. Вам тут, скоріш за все, потрібно буде відмовитися від чогось для того, щоб досягнути більшого. Умірити себе в своїх апетитах, там відмови, почати бігати, відмовитися там дуже, від дуже довгого сну, від алкоголю, від харчування, якісь детокси тут можете робити, так? І тут, можливо, це лікар по трійці пентаклів, до якого ви звернетеся, ваші друзі вам порадять, ви до нього звернетеся, і він вам скаже, що і як робити, як привести своє життя до ладу. Або це тут зцілення може бути, так, вас вилікують, ви відчуєте себе набагато краще. Так. І ще карта для Козерога на травень двадцять четвертого. Дев'ятка мечей. Дорогі козероги, тут може бути якась стресова ситуація, це якісь страхи, це якісь нічні кошмари можуть бути. От тут може бути так якісь ваші особисті переживання, але це карта кульмінації, це коли вже от-ось щось завершилося. Тут може бути так, якщо це якийсь переїзд, якщо це, ви можете боятися, тому що козероги, ви привикли до стабільності, а тут у вас така, такий новий початок, у вас тут шут, ризик, нове, і непонятно, що воно. Отут вас може схопити оце ваше переживання за ваше життя. Не потрібно е, тут на цьому зациклюватися, старайтеся відсторонитися від цієї дев'ятки Від цієї дев'ятки мечей, не реагувати, не дозволяти своєму організму стресувати, заспокоїти себе, медитуйте, наприклад. Або ви тут будете відмовлятися від, наприклад, сигарет, і ви будете стресувати по цьому поводу. І ще карту зверху. Сімірка мечей. Ну, сім мечей – це про о, якийсь... Я хочу, ніби ви хочете втекти, ви хочете десь сховатися, от вам хочеться уникнути якихось правил, вам хочеться уникнути якоїсь е, задачі. Будьте обережні, тут хтось може вам не договорювати всієї правди, ви можете не знати тут всієї правди, або ви будете думати про себе, що ви недостатньо розумієте, чим все закінчиться для козерога. От козероги, дивіться, у вас все дуже хорошо закінчується, тому що у вас тут виходить король жезлів. Все-таки все потрібно брати в свої руки, навіть оця порада або ще щось. Вам треба просто розуміти, що ви владні над своїм життям. Тут у вас можуть програватися овни, леви або стрільці у вашому житті, які будуть вам допомагати, ваші друзі, чоловіки, начальники, будь-хто. Тут може у вас з'явитися це людина така досить, з якою потрібно брати приклад, яка багато рухається, займається, спортом займатися. От якщо у вас тут стрес, ідіть бігати або ідіть, не знаю, якимись фізичними вправами займатися, робіть зарядку, щось робіть. Вам треба кудись енергію в цю вкладати. Оцей у вас ваш стрес, його потрібно кудись вкладати. І ви, ви зможете це зробити, тому що сила, це знову ж таки, це знову карта сили, це знову, дивіться, у нас починається розклад, так, з лева, і тут у нас також лев. Ви достатньо сильні для того, щоб справитися з будь-якими труднощами. Так, це більше, напевно, буде такий якийсь ваш, ваша особиста криза. Так. Карта для Козерога на травень двадцять четвертого. Карта Мир. Вам виходить старший аркан, карта Мир. У вас уже раз, два, три, чи це четвертий старший аркан. І дуже багато у вас карт поєднання, дуже багато у вас такий от цікавий досить у вас розклад. Карта Мир говорить про розширення, про завершення якоїсь ситуації. У вас була нульова карта Шут, яка говорить про початок ситуації, і карта Мир, яка говорить про завершення. Щось ви нарешті ніби як отримуєте, дивіться, ви тут ніби трофеї отримуєте, так? І може хтось тут буде захист, наприклад, ставити на себе. Або ви будете розширяти свої горизонти, так? Ви будете кудись летіти, ви будете шукати чогось більшого і кращого. Познайомитися тут можете, знову ж таки, з людьми з іншого світу, які говорять на інших мовах, які е, принесуть щось нове у ваше життя. Подорожі вам тут прописані, дорогі козероги.
Побачити світ нарешті. Так, і ще карта для Козерога на травень двадцять четвертого. Сім пентаклів. Фінансовий вклад, фінансові інвестиції. Дуже хорош, дуже хороший час для того, щоб інвестувати, інвестувати в щось більш глобальне, більш ширше, так, у всесвітнє. Так. Але результати ви будете отримувати згодом і маленькими частинами. Не очікуйте, що ви зразу якийсь курс зірвете, ні. Тут у нас буде якийсь результат, але результат такий помірний. Ну і, і карта Мир, і семірка пентаклів ще говорять про вагітність. Хтось може завагітніти тут. Тому що це у нас зміна статусу, це ніби у вас розширення, так, вашого живота і очікування, так, очікування якогось результату. І ще карта для козерогів. Дві карти мені випало. Так, випала десятка мечей і випала фортуна. Десятка мечей, оця ситуація, оцей стрес ваш по дев'ятці, дивіться, дев'ятка, дев'ять і сім мечей, які вам випадали. Дивіться, бачите, тут ці ворони, от просто ви сидите, плачете, вони за вами ніби якби постійно хтось ховається, лице своє. От тут все закінчиться. Це карта смерті, це карта переродження, відновлення, новий початок. Відпускайте минуле. От тут чистка, потрібно робити якусь чистку, якщо вона от вам треба. Можете навіть до мене звернутися в інстаграмі, в Директ. Я вам допоможу. Тут потрібно відпустити ваше минуле, відрізати абсолютно все, що вам заважає, що вам більше не приносить, тому що мечі, вас ніби, дивіться, ви все, тут вже ніби як мертва ситуація, і ці мечі, вони над вами нависли, і від них потрібно позбутися, і потрібно далі рухатися вперед. І карта Фортуна, це остання карта нашого розкладу, вона просто говорить про, ну, це удача з вами. У вас розширюються горизонти, у вас розширюються ваші можливості. Це карта Мир, те саме, дивіться, і мир, і фортуна. Вони говорять про цілий всесвіт для вас, все найкраще для вас. Е, можливо, ви тут якісь будете медитації, афірмації робити, покращувати своє життя кардинально. Просто ви тут кардинально, ви заходите в нове, ви відпускаєте все своє старе, ви пропрацьовуєте всі свої страхи, якісь свої, можливо, минулі травми будете тут діставати, вичищати із свого життя, і у вас іде максимальна глобалізація. Просто тут удача повсюду з вами. Починали з карти сили, закінчили фортуною. Офігеть. <laughs> Так. І е, порада для козерогів. Порада на травень двадцять четвертого. До речі, дуже цікавий у нас травень для всіх знаків. От, якщо подивитися там інші свої розклади, то майже у всіх дуже-дуже цікаві події. Е, так, вам вийшла медитація на прояснення. Вам потрібно, знову ж таки, чітко розуміти, що ви хочете, куди ви йдете. Розберіться в собі, розберіться, можливо, світ перед вами відкриється, вам оці рожеві окуляри з вас спадуть нарешті, ви побачите щось краще у своєму житті і прояснюйте всі ситуації.
Тільки що була на дні колоди ця карта, я думаю, перемішаю, дістану ще. Угу. Це у нас король мечей, той самий, так, це у нас магія повітря. Саме за доп... будуть якісь новини, підписання документів, якісь чіткі рішення. Дивіться, сонце вам світить, всі ваші рішення, іде очищення, по-перше, вашої аури, так? Сонце вам висвітлює ваш шлях, приходить якась новина до вас дуже приємна через е, сонячну енергію, через світло у ваше життя. І вам залишилося тільки підписати цей документ. Так що, козероги, дерзайте. Вам тут всі, всі можливості вам дані. Обов'язково лайк, комент, як у вас програються розклади. Дивіться також інші свої відео, діліться ними з вашими друзями і переходіть на мій інстаграм, там я також даю дуже багато цікавої інформації. А ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!